Сьогодення України потребує нового законодавчого органу, впевнений Петро Ворона, голова обласної ради. Депутатський склад необхідно повністю оновити вже зараз, щоб народні обранці провели ряд реформ для зміцнення національної безпеки держави, повідомили на брифінгу ініціатива партії «Удар» перезавантаження парламенту.
Ми знаємо, за яким законом відбувалися вибори до Верховної Ради України. Ми знаємо, скільки туди прийшло гречаних депутатів, які просто займалися підкупом виборців, підкупом через гречку, підкупом через послуги, а іноді взагалі просто фальшуванням і підтасовкою результатів виборів.
Перевибори Верховної Ради допоможуть провести люстрацію політиків, які докладали мало зусиль для процвітання держави або працювали не в інтересах України, наголосили на брифінгу.
Саме цей парламент приймав участь у Харківських угодах. Саме цей парламент ратифікував закони шістнадцятого січня. Саме цей парламент продовжує гальмувати всі соціальні ініціативи, які зараз вимагає народ.
Рішення щодо проведення позачергових виборів не означатиме, що чинний склад парламенту одразу припинить функціонувати. Він працюватиме до того моменту, доки оберуть нових депутатів.